Доброго дня! Відео по соточці. Дуже давно їх не було, дуже всі довго чекали, але
Switchblade shit stain, carpal tunnel wrist pain, no flex, just game, booty bubble we yeah, they faker, there's a cellophane. Bitch, I murdered.
не було можливості зняти, бо машина дуже довго робилася, дуже довго стояла в сервісі розібрана. І як бачите, по машині досить багато що помінялось, як зовнішні, так і внутрішності. Їй помінялося дуже багато чого, але ще дуже багато чого треба зробити. Але що зробилося, зараз ми вам продемонструємо все файно, покажемо і розповімо про неї. Машина дуже цікава, можете не переключатися, зразу кажу, встановлений новий двигун під капотом, досить бистрий і надійний двигун встановлено, зараз ми вам розповімо і покажемо. Як я сказав раніше, був встановлений новий двигун. Це двигун 1.9 TDI, а точніше знятий він з Passat B5 99-го року випуску, має в собі 81 кВт. Зараз на ньому стоїть турбіна Garrett T15, яка видає лише 66 кВт. Ну, але є можливість роздува цього двигуна. Якщо хтось розуміє, то знає, що сюди можна поставити велику турбіну, тобі ж Garrett 2260, Garrett 2258. Там дуже багато різних турбінів, вже йде турбіна від 3-літрового дізеля, можна сюди поставити, він спокійно його віддержує на рідному блокові, цьому всьому, там можливість є велика тюнінгу цього двигуна. Зато я його сюди й поставив. Плюс прошивка, чіп, там усякі режими, коротше, він мотор-бомба, можна розкочегарити, легко з нього виняти 250-300 лошадиних сил. Так, ідемо далі. Стоїть інтеркулер, самий простий пасатовський, обичний, вообще самий простий. Також є можливість поставити великий інтеркулер, це все добре. Далі у нас все, що кому цікаво, як сюди встав цей двигун. Встав він дуже просто. Поставлені були лапи. Одна лапа стоїть від Passat B5, тобі ж ліва, но до двигуна підходить. Друга лапа стоїть від Audi A, не по-моєму, Audi 100 C4, друга лапа стоїть у нас уже, і цей двигун стає на рідну коробку. Зараз тут стоїть коробка від Audi 100 C3, рідна коробка 2.3 бензина. Він став ідеально, не треба було ніякі ні переходні пластини робити, нічого, двигун ідеально стає на цю коробку. Під капотом тут сумарно повністю Passat B5, без всякого цього, здоймалося все з донора. І тільки двигун був куплений віддільно. Хотіли поставити коробку від Passat B5, так само 1.9 дизель, тільки не підійшли полуося. Флянці інакшого типу були. Тут більш старі флянці, то більш круглі, а там уже флянці більш нові, зірочка. Да, стоїть поміняна тормозна система, стоїть вакуумник, бо тут стоїть на Audi 100 C3 якась гідравлічна тормозна система. Коротше, там геморою такого вони нормально не хотіли тормозити, було замінено на простий вакуумник, сюди встановлено. Тобі ж даже плюс на цьому моторі немає помпи тої, що до тих тормозів. Да.
Встановлено дуже легко, проводка, мозги, так само Passat B5. Повністю проводка була знята з Passat. Все рідне, все стокове. Нічого більше не робилося, прошивок немає. Мала бути прошивка, було куплено спеціальний шнур для прошивки, но мозги якісь дуже дивні, мозги були куплені віддільно з розборки і не хочуть прошиватися. Якусь видає ошибку і не хочуть шитися, но поговоримо пізніше, тут є декотра прикольно встановлена штука. З добавок по підкапоту нічого, тільки аерографія під капотом, більше нічого. Мотор Passat B5. Якщо хочете, розповім більш детально про установку даного двигуна в цю машину, кому цікаво, може хтось хоче собі поставити. Розповім, чим зможу, допоможу. Переходимо далі. Про перед. По передові були поміняні ПТФ-ки. Стоять від обичні вазовські ПТФ-ки, вони встають сюди на ура, залітають. Стоять американки, були поставлені, ну, підключені габарити. Хромірований значок був пофарбований, далі німецький флаг там добавлений. Губа. Губа, кому цікаво, Golf 3 стоїть. Правда, вона сюди не дуже ідеально підходить, тут по бокам можна поняти чого, бо у сотки треба чуть більш довгу губу, але це проблема рішаема, це не дуже тяжко рішається. Можна додати старої губи чуть-чуть і таке. По бокам нічого абсолютно не робилося, тільки що машина повністю була відполірована, по бокам все сток. Ззаді. Переходимо до задньої частини, встановлений, як і казалося в предыдущому відео, спойлер Audi 80 GTE. Дуже тяжко шукався, там на розборках ні в кого не було цього спойлера, но там місяць-два пошуків і ледве один чоловік відозвався продати такий спойлер з розборки, був повністю відчуханий. Спойлер, коротше, він був у дуже гидкому стані. Можливо, прикладу фотографію на відео. Далі фартух. Фартух побував у ДТП. Тут був відремонтований. Я лічно його вдарив уночі із-за тоніровки не видів, заїхав чуть-чуть у пліт. Були затоніровані фонарі, як і казалося теж в предыдущому відео, я це пам'ятаю. Чорний значок встановлений, вихлопна траса та, що й була повністю, тільки була посередині переварена під цей двигун уже, ну, вихлопна траса переварювалася під двигун, тому що там треба було соєдинитель поставити і була убрана центральна бочка вже з каталізатором, який тут ще з заводу, він прогнив уже, там пердів, рипів. Плавно будемо переходити з вами до салону. Почнемо з багажника. Встановлений сабвуфер з усилителем. Сабвуфер з усилителем. Сабвуфер стоїть колонка Boschman BM 700 Вт. Усилитель стоїть Pioneer старий на 400 Вт. Ну, грає, чесно вам скажу, нормально. Можливо, продемонструємо вам у відео, якщо знайдемо якусь музику без авторських прав. Так. А зараз продемонструємо вам, як працює музика в цьому автомобілі. Надіюся, за авторські права нас не заблокують відео, не обмежать, точніше, доступ до нього. Зараз я вам продемонструю, як працює. Тільки магнітофон прогрузиться. Магнітофон той, що й був. JVC KD G531. На диски, встановлений диск, записана музика. Зараз я вам продемонструю, як вона грає. Так от грає з середини. Так грає з середини.
Зараз переходимо більш дозаду. Далі переходимо до передньої частини. Спереді у нас вже стоять сідушки від Audi A6 C4 Recaro. Дуже тяжко було знайти такі сідушки, дуже дорогі. Ну, але знайшли лише тільки передні сідушки, заднього дивана ніде не було в наявності. Стоїть приборка A6 C4, повністю електронна. Все підійшло під цей двигун, від дизеля також стоїть. Все гарно підключено, все працює повністю. Не працюють тільки часи і температура масла на даній приборці, але це все рішаємо, бо до двигуна є датчики, тобі ж можна зробити. А зараз у нас буде продемонстрація запуска, як заводиться даний автомобіль. Стоїть така приколюха, називається, може хтось знає, Eurimod в інтернеті. Тобі ж ставиться на насосі перемичка з резистором, виводиться тут тумблер такий. Ну, покажи. Тут тумблер виводиться з включателем, тут регулюється подача. Коротше, робиться тим самим двойна подача палива, коли включаєш. Насос там багається, коротше, там свої моменти. Но працює вона досить відмінно, коні вона додає непогано, я вам сказав, їде зачетно. Зразу двигуна робота рівно стоїть. Далі переносимося в салон і вже до самого тест-драйву. Демонструю вам роботу даного автомобіля. З турбо. Це розгон без Еврімода. Знімай спідометр. Це розгон у нас без Еврімода самого. Ну, обичний дізель як дізель, 66 кВт на турбіна, вона дуже сильно не буде їхати. А зараз продемонструємо вже сам розгон з Еврімодом. Зараз починаємо розгон і нажимаємо кнопочку. Так, він їде за Еврімодом. Двойна подача дає, за це я знаю. А зараз знімаємо закінчення нашого відеоролику, перемістили ми в другу локацію, ну, тобі ж доїхали. Якщо буде чути шум машин, зразу вибачаюсь, тому що знаходимо ми біля центральної дороги. Тому тут їздять машини. Але закінчення буде, думаю, недовге, ітоги підведемо.
Чи стоїть переробляти так двигун міняти, чи не стоїть, тому що машина 37 років має, вже стара, як хтось подумає, але якщо машину робити для душі, якщо вона реально подобається, то варто таке робити, тому що цим двигуном ця машина дістає друге життя. Зразу вам сказав, бо той старий 2,3 бензин, що тут тобі стояв, він вже їсть бензину дуже багато, він був на карбураторі від п'ятерки, то не їхало нікуди, троїло, постійно заливало і нормально воно їздити ніколи не буде. Восстановлювати рідний інжектор. Якщо знайти в хорошому стані інжектор, то більш це буде KE Jetronic, механічний інжектор, він не є електронний, він буде вам теж морочити голову, якщо він якийсь там старий бозна який, не знаю. Самий ліпший варіант це був поставити просто дізель, тим більше, що він на цей кузов лягає ідеально, можна сказати. Лапи є в наявності, нічого точити не треба, все встає на ура. Такі діло була куплена за $800. З переробкою вийшла ціна десь приблизно 600-700 доларів, тобі ж ціна такої ж самої Audi 100, це якщо брати. Ну, але якщо ми зайдемо зараз на ринок, ви подивитесь Audi такі 100 за $800, то ви таку не знайдете. Ну, ще додаємо наші 800, які ми вклали в неї, і тобі ж за ті гроші ми не знайдемо таку машину у такому стані. Да, по ній є косяків, да, вона не ідеальна, но це Audi 100 на 1.9 TDI моторі з велику потенціал для тюнінга. Сюди можна впихнути велику турбіну від 3-літрового дизеля, опять же, втикнути великий інтеркулер, прошивку, чіп, і вона буде так їхати, що вона буде обганяти дуже багато машин, якісь там навіть нові машини, нові китайці, вона їх буде навіть не відчувати. Да, тут треба ще поробити багато що. Люк білий, опять же, можливо, буде відео на каналі. Планую зараз з начала тижня зайнятися вже переробкою криші, буде ставитись, краситись, ну вже чорна криша пулівізатором, все буде гарно зроблено, чорна криша, бо пленку я клеїти не хотів, криша з дефектами, вона нерівна, треба підшпакльовувати щось, це то. Коротше, було прийнято рішення файно відшпаклювати кришу, погрунтувати і покрасити в чорний колір. Такі пироги. На даний момент я вам розповів все, що було нове по цьому автомобілю. Якщо хочете відео по двигуну більш детальне, як він був сюди встановлений, і більш розказано по машині, то пишемо в коментарях. Якщо комусь буде цікаво, ви здоймемо відео спеціально для вас. Далі по цій машині будуть проводитися чисто косметичні роботи, тобі ж покраска, шпакльовка, там в декотрих містах косметичні якісь нюанси будуть ісправлені. А наразі у мене для вас все. Ви були на каналі JohnX. Це була Audi 100. Всім дякую, всім до побачення.